Сідайте, будь ласка. Оголошується ухвала дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року міста Ізмаїла. Ізмаїльський міськрайонний суд Одеської області у складі головуючого судді Яковенка з участю секретаря судового засідання Щербака З М міста Ізмаїла без комісії в відкритому судовому засіданні кримінальне провадження за обвинуваченням Чебанюка Олександра Михайловича анкетні відомості наводиться у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, далі К К. Сторона обвинувачення прокурор Кузнєцов, сторона захисту обвинувачення Чебанюк, захисник Радіонов. Інші учасники судового провадження потерпілий Христиленко. Обвинувачений Чебанюк у судове засідання не з'явився у зв'язку з тривалим службовим відрядженням в іншу область. Про дату, час та місце проведення судового засідання обвинувачений був повідомлений належним чином в електронній формі через електронний кабінет, що підтверджується відповідною довідкою. Суть питання, що вирішується. Чебанюк обвинувачується у вчиненні двадцять третього нуль сьомого дві тисячі двадцять першого кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят п'ятої К К, саме перевищення службових повноважень, тобто в умисному вчиненні працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому повноважень, що супроводжувались насильством, а також болісними і такими, що ображають особисту гідність потерпілого діями за відсутності ознак катування. Під час судового розгляду захисник Радіонов заявив клопотання про зупинення судового провадження відносно обвинуваченого Чебанюка до завершення особливого періоду у зв'язку з тим, що він, згідно наказу Д П П номер шістдесят п'ять Д С К від тридцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого відряджений з п'ятого нуль шостого двадцять четвертого до особливого розпорядження, але не більше ста вісімдесяти діб для виконання службових завдань на території Рівненської області, надавши суду копію відповідної довідки двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого. Встановлено судовим обставини. У судовому засіданні захисник Радіонов підтримав заявлене ним клопотання, пославшись на те, що обвинувачений Чебанюк знаходиться у відрядженні в Рівненській області, але не підтвердив зв'язок цього відрядження з введеним воєнним станом та військовою службою та військовою службою за призовом під час мобілізації. Прокурор Кузнєцов заперечив проти задоволення клопотання захисника Радіонова, пославшись на те, що воно є необґрунтованим. Потерпілий Христило також заперечив проти клопотання захисника. Обвинувальний акт з додатками цьому кримінальному провадженню надійшов до Ізмаїльського міськрайонного суду двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього. Відповідно до протоколу автоматизованого розподілу судової справи між суддями від двадцять шостого нуль п'ятого двадцять третього був визначений суддя Жигулін для здійснення судового провадження. Ухвалою двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять третього було призначено підготовче судове засідання, а ухвалою від дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого був призначений судовий розгляд, який розпочатий не був, та відповідно до протоколу повторного автоматизованого розподілу судової справи між суддями від двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого головуючий суддя Жигулін був замінений головуючим суддею Яковенком. Відповідно до копії довідки заступника начальника В К З У П П Одеської області Д П П станом на двадцять дев'яте нуль восьмого двадцять четвертого лейтенант поліції Чебанюк, інспектор взводу номер два роти номер сім батальйону номер два полку управління патрульної поліції Одеської області Департаменту патрульної поліції згідно наказу Департаменту патрульної поліції номер шістдесят п'ять Д С К Від тридцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого, відрядження з п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року особливе розпорядження, але не більше ста вісімдесяти діб для виконання службових завдань на території Вінницької області, том два, аркуш справи одинадцять. Мотиви, з яких суд виходив при постановленні ухвали. Суд розглянув клопотання захисника, дослідивши надані документи, дійшов висновку, що в задоволенні клопотання про зупинення судового провадження необхідно відмовити з таких підстав. Відповідно до статті триста тридцять п'ятої Кримінального процесуального кодексу України, далі К П К, в разі, якщо обвинувачений ухилився від явки до суду або захворів на психічну чи іншу тяжку тривалу хворобу, яка виключає його участь у судовому провадженні, або був призваний для проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, суд зупиняє судове провадження стосовно такого обвинуваченого до його розшуку, видужання або звільнення з військової служби і продовжує судове провадження стосовно інших обвинувачених, якщо воно здійснюється щодо декількох осіб. Розшук обвинуваченого, який ухилився від суду, оголошується ухвалою суду, організація виконання якої доручається слідчому та або прокурору. Таким чином, наведеною нормою, яка розширеному тлумаченню не підлягає, передбачений вичерпний перелік підстав для зупинення судового провадження. Захисник же Радіонов заявив клопотання про зупинення судового провадження з підстави, яка не передбачена вказаною нормою. Так як було вище наведено, однією з підстав для зупинення судового провадження, наведено частиною першої статті триста тридцять п'ятої К П К, визначено призов обвинуваченого для проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період до його звільнення з військової служби. Але тривале службове відрядження в іншу область за відсутністю, де відсутні території, на яких ведуться, велися активні, велися бойові дії або тимчасово окуповані Російською Федерацією, не може бути розцінений як призов обвинуваченого для проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, а тому не може бути підставою для зупинення судового провадження з цієї підстави. Доказів про призов обвинуваченого для проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період стороною захисту не надано. Тому, враховуючи, що стороною захисту не доведений факт призову обвинуваченого Чебенюка для проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, то судове провадження відносно нього не може бути зупинене з цієї підстави. Суд звертає увагу на те, що обвинувачений Чебенюк не позбавлений можливості брати участь у судовому провадженні, в тому числі дистанційно в режимі відеоконференції. Цьому йому не може перешкоджати і тривале відрядження в іншу область України, адже обвинувачений і до відрядження не проживав на території юрисдикції Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області, а у досить віддаленому населеному пункті від міста Ізмаїла, де розташований суд, а саме в місті Одеса. Але це не позбавляло його можливості брати участь у судовому розгляді. Керуючись статтями триста тридцять п'ятою, триста п'ятдесятою, триста сімдесятою, триста сімдесят другою К П К, суд постановив у клопотанні захисника Радіонова про зупинення судового провадження відносно Чебенюка Олександра Михайловича, обвинуваченого за частиною другою статті тридцять п'ятої К П К, до завершення особливого періоду відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Підпис судді присутній. Зрозуміло рішення суду, захисник?
Так, шановний суд, зрозуміло.
Так. Продовжуємо судовий розгляд. Далі, враховуючи, що фактично підстава неявки обвинуваченого Чабанюка до суду визнана судом неповажною, оскільки відрядження в іншу область не позбавляє його можливості брати участь у цьому судовому провадженні, тим паче, що він, як обвинувачений, зобов'язаний брати участь у судовому засіданні, зобов'язаний за викликом суду з'являтися до суду. Крім того, він ще як службова особа патрульної поліції зареєстрований в електронному кабінеті електронного суду і не позбавлений можливості, більш того, брати участь в режимі відеоконференції. Однак, будучи повідомленим кожного разу про судові засідання, від нього не надходять жодні відомості про причину неявки. Безпосередньо він суд не повідомляє, хоча не, не, не доведено, що він позбавлений такої можливості. Виклики суду ігнорує, жодним чином не реагує на них самостійно. Що, в принципі, дає підстави вважати суду про неповажну таку поведінку обвинуваченого і неповажну причину його неявки. Думка прокурора у зв'язку з цим, враховуючи разом з цим і те, що не була виконана ухвала суду про його привід.
Шановний суд, ну, Чабанюк вже не вперше не з'являється, будучи повідомленим належним чином, а натомість саме на обвинуваченого покладено обов'язок попереджати суд про можливість неявки, а не відповідно на захисника. І він не позбавлений можливості зробити повідомлення в тому самому електронному суді. Це по-перше. По-друге, що нам стало відомо в ході сьогоднішнього судового засідання, те, що Чабанюк знаходиться у відрядженні, у службовому відрядженні, так само, як він був у службовому відрядженні в місті Ізмаїлі на період проходження роботи в Ізмаїлі, їх відряджають до міста Ізмаїла. З огляду на викладене, я вважаю, що причини неявки Чабанюка не є поважними. У зв'язку з викладеним подальший розгляд справи вважаю за неможливе. Вважаю за необхідне та прошу суд судове засідання відкласти, застосувати до Чабанюка ще один примусовий привід, а у випадку, якщо примусовий привід не буде виконаний у зв'язку з тим, що Чабанюк ухиляється від розгляду судової справи, мною вже буде вирішуватись питання щодо застосування до Чабанюка запобіжного заходу з огляду відповідно на обставини справи. У зв'язку з викладеним я прошу суд Відкласти судове засідання, застосувати наступне судове засідання до обвинуваченого Чабанюка примусовий привід, виконання якого доручити територіальному управлінню Д Б Р, розташованому в місті Миколаєві, контроль за його виконанням доручити Ізмаїльській окружній прокуратурі.
Так, потерпілий, ваша думка?
Згоден
Підтримую.
з прокурором.
Захисник, ваша думка?
Шановний суд, ну я все ж таки вислухав доповідь головуючого. Частково я з ним, з цією доповіддю можу погодитись. І е, щодо обов'язку повідомляти, так е, хочу зазначити, що зазначений обов'язок Чабанюк виконав шляхом е, повідомлення мені, і я відповідні повідомлення про причини неприбуття скеровував, і вони перебувають у матеріалах е, справи. Щодо приводу, шановний суд, я е, вбачаю, що в даному випадку жодної необхідності у приводу немає. Після сьогоднішнього судового засідання буде е, відповідна інформація надана е, Чабанюка, і Чабанюк е, наступне судове засідання з'явиться до Ізмаїльського районного суду.
Все у вас?
Так, шановний суд.
З приводу ваших заперечень суд звертає увагу на положення пункту першого частини сьомої статті сорок другої Кримінального процесуального кодексу України, згідно якому підозрюваний, обвинувачений зобов'язані прибути за викликом до слідчого, прокурора, слідчого судді суду, а в разі неможливості прибути за викликом у призначений строк, заздалегідь повідомити про це зазначених осіб, а не захисника. В К П К немає жодних е, е, слів про, про захисника. Е, обвинувачений, я вже висловлюю свою думку.
Шановний суд, я,
Ми вас вислухали, тепер вислухайте, будь ласка, нас теж.
я зрозумів.
Е, обвинувачений зобов'язаний повідомити безпосередньо особу, яка здійснює виклик. В даному випадку це суд. Такого повідомлення суд від обвинуваченого не отримував про причини своєї неявки. Таким чином, суд констатує, що він не виконав свій процесуальний обов'язок щодо явки до суду або повідомлення про причини своєї неявки. Враховуючи це, суд, керуючись статтями сто сороковою, триста двадцять третьою Кримінального процесуального кодексу України, постановив клопотання прокурора задовольнити, судове засідання відкласти, призначити дату нового судового засідання, зараз буде визначена ця дата, Здійснити судовий виклик в наступне судове засідання прокурора, потерпілого, захисника та здійснити повторний привід в порядку статті сто сорок третьої Кримінального процесуального кодексу України в судове засідання обвинуваченого Чебенюка Олександра Михайловича, зареєстрованого за адресою вулиця Центральна, будинок п'ятдесят п'ять, села, село Новопавлівка, Первомайський район Ізмаїльської об-, е, Мик-, Миколаївської області, проживаючого за адресою вулиця Генерала Бочарова, будинок п'ятнадцять, квартира тридцять вісім, місто Одеса. Виконання ухвали про здійснення приводу доручити територіальному управлінню Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві, контроль за її виконанням покласти на Ізмаїльську окружну прокуратуру, для чого надіслати їм копію наявної ухвали у вигляді витягу із журналу судового засідання. Так, і дата наступного засідання призначається на, так, пропонується двадцять восьме листопада, десята година. Є можливість, захисник?
Так. Так, ваша честь.
Е, Зараз я дивлюсь, шановний суд. На десяту, так?
Так.
На десяту є.
Тоді двадцять восьме листопада, десята година. Судове засідання закінчено.
Ти зможеш?